Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час приступили до Ісуса садукеї, що кажуть, ніби нема воскресіння, і спитали Його. Учителю, Мойсей сказав, коли хто вмре бездітним, нехай брат його одружиться з його жінкою і дасть потомство братові своєму. Було в нас сім братів, перший, одружившись, умер, не маючи потомства, і зоставив свою жінку братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого. Нарешті після всіх померла й жінка. У воскресінні, отже, котрого сімох буде жінка, всі бо мали її. Ісус у відповідь сказав їм: помиляєтеся, бо не знаєте ні Писання, ні Божої сили. У воскресінні не женяться і не виходять заміж, але будуть як ангели на небі. А щодо воскресіння мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке вам каже: Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог не мертвих, але живих. І чувши це, народ дивувався його навчанню.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Садукеї, секта, яка не вірила у Воскресіння, яка не вірила у ангелів, підходять до Ісуса і починають Його спокушати, кажучи, що ось була жінка, чоловік помер, жінка не мала дітей, і другий брат її взяв, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Як по Воскресінні, чия вона буде жінкою? Семеро її мали. Чому вони так казали? Тому що в єврейській традиції, коли помирав чоловік, а жінка залишалася вдовою, мав опіку взяти брат, якщо в неї не було жінки, одружитися з нею. Бо в той час вдови не могли працювати, їм було заборонено працювати в єврейській культурі. Тому з родини мали брати і опікуватися нею. І бачимо, що садукеї все вимірювали земними мірками. Вони думали, що те, що будемо мати тут на землі, воно автоматично переноситься на небеса. Але воно не так. Бо каже Ісус Христос, що по Воскресінні ми будемо, мов ангели, і що в небі не женяться, не виходять заміж. Цікаво тому, чому я тут маю дружину, що я маю дітей, правда?
Але Бог дає нам сім'ю, Бог дає рідних братів, рідних, близьких, друзів для того, щоб ми разом прямували до неба, щоб ми разом прямували до Воскресіння. Бо ми всі знаємо, що на нас чекає Воскресіння. Якщо так собі роздумати, для чого ми живемо на землі? Ну, працюємо, маємо гроші, маємо якусь славу, маємо дітей, маємо потім пенсія буде, потім буде смерть, а що потім буде після смерті? Воскресіння, бо ми християни, і ми знаємо, що на нас чекає Воскресіння. Колись митрополит Андрей Шептицький казав, що з собою до неба ми можемо взяти тільки те, що ми дали убогому. І це є золоті слова. Бо коли ми ділимося любов'ю з нашими ближніми, ця любов вже чекає на нас на небесах. Є такий гарний фільм «Я вибираю рай» святого Филипа Нері. То буде на домашнє завдання передивитися, він має дві серії, але дуже гарний фільм. І Филип Нері собі поставив за мету, які би негаразди в житті не були, що би не було, як би тяжко не було, ніколи не опускати руки, ніколи не розчаровуватися, бо він знав, що на нього чекає рай. Коли Ісус Христос возносився на небо, Він сказав: «Ось іду до мого Отця, бо в Отця мого жител багато, іду приготувати вам місце». Як бачимо, на кожного з нас чекає житло. А апостол Павло каже, Бог приготував тим, які його люблять, те, що око не бачило і вухо не чуло. Яка мета нашого життя? Любов. Бо коли ми любимо, ми будемо мати Царство Небесне. Коли ми любимо, ми вже тут, на землі, починаємо жити у Царстві Божому. Вже в нашому серці розпочинає діяти Христос. Відбувається ця зустріч. Напевно, кожен з нас мав передсмак неба. Коли ми добре посповідаємося, виходимо з сповідальниці, ми відчуваємо полегшення. Це є передсмак неба. Коли ми йдемо до причастя, запричащаємося з радістю, з вдячністю, ми вилітаємо з церкви на крилах радості. Це є передсмак неба. Коли ми когось просимо прощення, і хтось каже, я тобі прощаю, ще підійде, тебе обніме, і в тебе є камінь з душі, і ти відчуваєш ту радість. Це є передсмак неба.
Коли ми довго не перебуваємо вдома і коли повертаємося, ми відчуваємо, ми нарешті є вдома. Що може бути краще за наш дім? І це є передсмак небесної батьківщини, бо наша батьківщина є на небі. І ми тут на землі живемо заради цього, щоби бути в небесній батьківщині, щоби бути як ангели, щоби разом прославляти Господа нашого на небесах. Зараз, через декілька хвилин, ми будемо співати херувимську пісню. Задумаємося слова. Ми херувимів тайно являючи. Тобто ми являємо ангелів і животворящій Тройці Трисвятую пісню співаючи. І ми прославляємо Господа. Це небо, Божественна літургія, це є вже небо на землі. Всяку нині житейську відложім печаль. Ми прийшли сюди, щоб журитися за наші земні справи. Ми прийшли сюди, щоб наші земні справи віддати в руки нашого Небесного Отця, щоб знати, що Господь є зі мною. Якщо ви були в гуцульських церквах на Франківщині, десь в Карпатах, де старі церкви, вони мають низькі такі двері. І якщо ти йдеш і не пригнув голову, то наб'єш собі гулю. І мені було цікаво, я питався священників, кажу, а чому так, що не могли поставити нормальні двері? А вони кажуть, а це має спеціальне значення, що коли ти заходиш до храму, ти маєш поклонитися Богові і віддати все земне Йому. Якщо не поклонишся, то тобі двері нагадають про те, що ти маєш поклонитися і все віддати Богові. Отож, віддаймо все наше життя, віддаймо все, що ми маємо, в руки Господні. Довірмося Богові, довірмося нашому Небесному Отцеві, бо Він знає, що для нас кожного зосібна потрібно. Бо Він є серцевідець наших сердець, і Він є життєдавець, життєдавець життя вічного. Як би це не звучало, але радімо, бо Христос воскрес і на нас чекає Воскресіння. Один святий Серафим Саровський, до нього як приходили люди на співбесіду, на духовну бесіду, він завжди казав: «Христос воскрес, радість моя!» І обнімав цю людину. І відразу ця людина відчувала щось не то, щось я десь заблукала, щось тут в того отця Серафима Саровського є щось дуже величне, дуже велике, чого я, чого я ще не впізнала. Світімося радістю, любов'ю і несімо любов, добро у наші сім'ї, у наші родини, там, де Господь нас кличе. Ідімо разом до Царства Небесного, щоб там прославляти Його на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!